Різдво, Різдво, родився Ісус, колядки чути скрізь. І я так само веселюсь, як пастухи колись. А ти знаєш, що Ісус спасіння нам несе? Так, так, Він нас від всіх спокус і від гріхів спасе. Тієї ночі всі Христа хвалили, хто бажав, відкривши серце і вуста, і ти його прослав.
Від хатини до оїв. Від хатини до хатини Бог йде свічі дитині. Нас разом з нами жить, хоче нам благословити.
Гляньте, люди, цей день сміхається, як 2000 літ тому. Гляньте, люди, Христос рождається, тож віддаймо хвалу Йому. Вірте, люди, що скоро станеться нове небо й земля нова. Вірте, люди, що дні останні, це скоро збудуться всі слова. Подивіться, цей день сміхається, як 2000 літ тому. Нам Спаситель Христос рождається, тож віддаймо хвалу Йому.
Ось на небі зірка сяє, промінь землю обійма. Кожен з нас новину знає про народження Христа. І якщо у тебе, друже, ясла в серці ще пусті, постарайся зараз дуже і Христа туди впусти. З діл твоїх усі пізнають, що Христос тобі живе. Ті, що Слово Боже знають, не сховаються ніде. В темноті не заховаєш цей світильник, що горить. Добре, друже, ти це знаєш, світла є тьма зникне вмить.
Як приємно святкувати різдвяні свята, бо Різдво дитяче свято нам дало Христа. Він у світ прийшов дитятком, у недолі ріс, та й дівчаткам і хлоп'яткам щастя він приніс. Діточок, як рідна ненька, він благословляв, за дорослих і маленьких на хресті вмирав. А тепер царює в небі, дивиться на нас і візьме нас всіх до себе, як настане час.
Я не пастух і не мудрець, я хлопчик з України. Та знаю те, що мій творець в хліві родився на сіні. Очима віри я дивлюсь і тішуся душею. Самого Бога Син Ісус став радістю моєю. Як діти всі, отак і я живу і підростаю. І по-дитячому щодня Ісуса прославляю.
Христос народився!
Дякую, що прийшли. І все.